Только сейчас, два года спустя, начали какие-то сеточки что-то делать. Ребята, вы что спите-то? Вы что спите? Война идет!
Це волає Міронов, держдумівський депутат, голова, прости господи, фракції «Єдина Росія». І знаєте, що ото він насправді робить? Чи не вперше на рівні Держдуми визнає атаки українських безпілотників по об'єктах стратегічної інфраструктури Ерефії, які, до речі, є абсолютно законними цілями для України під час війни. А це Путін принижується перед Алієвим, аби Азербайджан дав паливо. Адже по Росії все більше мереж починають продавати, ну, наприклад, А дев'яносто п'ять по десять літрів в одні руки. Але все по порядку. Мене звати Ольга Гвоздецька, це Деза. Новини, які ви могли пропустити.
С января прошлого года активно начали охотиться за нефтеперерабатывающими заводами на нашей территории. Охотятся беспилотники Украины. Только сейчас, два года спустя, начали какие-то сеточки, что-то делать. Ребята, вы что спите-то? Вы что спите? Война идет. У нас, кстати, есть закон о гражданской обороне. Да, он такой, прямо скажем, не фонтан. Но там прописано, в военных условиях все должны обеспечить безопасность. Закупайте системы, необходимые ПВО и РЭБа у вооруженных сил. Обеспечьте безопасность. А что мы сегодня видим? А мы видим перебой с бензином. Потому что эн пэ зэ э, лечит раны свои.
Сіточки як захист від українських дронів на стратегічних підприємствах Росії. Чому би ні? Сітками, у тому числі і рибальськими, обтягнуто вже значну частину Херсону, бо росіяни там своїми дронами влаштовують справжнє сафарі на цивільних. Гинуть люди. А на Росії всього лише палає паливо на ен пе зе. І це, до речі, вже неможливо приховувати фейковими новинами про випадкові хлопки. Тож палає бензин, яким заправляють машини смерті російської армії, чиї колеса цинічно бороздять українські землі. От такий порочний цикл і замикається. Єдине, у чому точно правий цей путіноподібний дід, то це
Нас бьют и будут бить дальше. И не надо думать, ах, пронесет. Там вот долбанули, а меня не пронесет. Ничего не пронесет. Надо защищаться, и нужно это делать очень четко и правильно.
Нас бьют и будут бить дальше, бить дальше, бить дальше.
нікого не пронесе ані власників ен пе зе, ані переправників чорного золота тіньовим флотом, ані держдумсів, махрових покривачів кремлівських злочинів. І, власне, свіжа добірка уражених цілей добрими дронами. Цього разу у Волгоградській області.
Что-то там происходит.
До этого прям ярко-ярко было. Ага. Что-то там не так.
У ніч проти дев'ятого жовтня сили спеціальних операцій уразили «Лукойл» Коробківське ен пе зе та нафтоперекачувальну станцію Єфімовка.
Что-то там не так.
Не, ну полная война идет у нас тут. Именно туда летят. А что ж нам по нему не
Где они стреляют? О, этот на нефтебазу пошел. Нефтебаза. Ух ты, есть, баки взорвались. Да. Да, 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 нефтебазу.
Они не успокоились, пока базу не взорвали.
Це вже Ростовщина. Безпілотники атакували нафтобазу в селищі Матвіїв Курган з таким чарівним результатом. Тим часом у Криму критичний брак палива на А З С. Дивно, правда? На більшості заправок у доступі один-два види палива. Обирати особливо не доводиться. Тож паливна криза на Росії штовхає Путіна випрошувати допомогу у, як би їх коректно назвати, партнерів. Але доводиться і принижуватися заразом. Як от в Азербайджані, де кремлівському карліку довелося визнавати, що азербайджанський літак таки збили росіяни. Але, звісно, сталося це тільки через українські дрони у версії Путіна. У цих кадрах прекрасно все. І згорблений Пу, і явно задоволений Алієв. От вам загадочка із натяком. Вгадайте, хто тут домінант, а хто сабмісив. п'ятдесят відтінків російсько-азербайджанських відносин. Прикро одне, те, що Алієв таки відсипить ерефі палива. Імовірно. Ви, можливо, спитаєте, а чому ми не показуємо вам відео цієї зустрічі зі звуком? А справа у тім, що звук на усіх записах просто жахливий. Чому? Ну, навряд чи Азербайджан не зміг знайти нормальну пушку, мікрофон. Імовірно, у такий спосіб Кремль вирішив приховати, як їхній очільник мимрить та виправдовується.
І наостанок про ще одну кризу, вже традиційно водну на окупованих територіях. На концерт шамана у Д Н Р нібито заманюють безкоштовною питною водою. Кожен, хто прийде, одержить цілу упаковку від адміністрації Д Н Р. А колись у Донецьку виступала сама Бйонсе. Російські медіа вже відзвітували, що інфа про воду за шамана – це фейк, але щось віриться з трудом. Це була Деза. До нових зустрічей.